Ось така цікава фігурка. Китай, слонова кисть. Висота приблизно в 13 сантиметрів. Вага 378 грам. Імператор на троні. Така чудесна робота. Лице як живе. Якого часу точно не скажу, але початку 1900-х років може бути. Ну це лише моя думка. Потрібно взнавати спеціалістів, які цим займаються більш конкретно. Дуже цікава робота. Все вирізано. Імператор на троні. Така на самому троні така глибока робота. Цією фігурою можна любуватись безкінечно. На фігурі є знизу великий підпис. Зараз покажу. І бачимо, що по цілому дну йдуть лінії Гунтера Шрегера. Тобто це виріб зі слонової кості. Я думаю, камера передає. Це дуже чітко видно. Хто розуміється по клеймах, підкажіть, що це за клеймо. Всім дякую за перегляд.